До чого призведуть зміни генома? Чи варто очікувати негативних наслідків? Можливо, я хотів би нагадати, що ще задовго до крізь редагування власного геному ми навчилися змінювати генотип домашніх тварин і рослин за допомогою штучного відбору, не штучними мутаціями, про які ми зараз говоримо, а за допомогою селекцій. візьмемо, наприклад, Пікінес Пікінез — це ж вовк. Вовк змінений, але не прямими маніпуляції з генами, а шляхом скрещування індивідів з певними характеристиками, наприклад, з невеликою приплюснутою мордою, і так далі. Таким методом з вовка створили кікінеса. Ми вже довго і успішно робимо це з усіма домашніми тваринами, собаками, коровами і рослинами, наприклад, з кукурудзою. Але ніколи з людьми, ну або майже ніколи. Ем, У Гітлера були такого роду плани, але благо, що вони провалилися. Так ось, раз ми ніколи не намагалися змінити людей простим шляхом, тобто за допомогою селекції, то не зовсім зрозуміло, чому варто піти складним, тобто шляхом прямих маніпуляцій з генами.